Нещодавно Пирятинщину відвідав колишній бургомістр німецького міста Зінгер, консультант із питань децентралізації Олівер Ерет. Спілкувався з очільниками району, міста, сільськими головами на тему необхідності підтримки реформ та об'єднання громад. На теренах нашого району вже є одна об'єднана територіальна громада. В ній зареєстровано сімнадцять тисяч триста душ населення. Про шлях її створення та нові можливості присутнім розповів Ігор Шикиринець.
В результаті утворення об'єднаної громади ми отримали нові повноваження. Прямі міжбюджетні відносини з держбюджетом. В галузі освіти ми отримали п'ятнадцять об'єктів, це шість шкіл, шість дошкільних навчальних закладів, центри дитячо-юнацької творчості, станцію юних техніків і дитячо-юнацьку спортивну школу. В сфері культури ми отримали школу естетичного виховання, музей, два сільські клуби, дві сільські бібліотеки. Сфера культури ще не до кінця передана в об'єднану громаду, тому тут ще є певна робота. В сфері соціального захисту в результаті складних дій, складних переговорів, перемовин ми разом з районною радою утворили соціальний територіальний центр і на сьогоднішній день надаємо послуги як мешканцям об'єднаної громади, так і мешканцям всього району.
Олівер Ерет не теоретик, а практик. Тому говорить, щоб змінити неефективну систему управління, потрібно діяти та використовувати досвід країн, які успішно пройшли процес децентралізації.
Solche guten Pioniere braucht viel mehr.
Таких піонерів Україна потребує ще набагато більше, щоб було добре, добрих прикладів якомога ще більше.
Ich möchte Ihnen gratulieren und möchte auch Ihnen herzlich Danke sagen, dass Sie sozusagen das, das Schicksal beim Schopf gepackt haben und erfolgreich die Dezentralisierung im Bereich in einem der letzten Bundesländer der Bundesrepublik Deutschland erfolgreich hinter mir und bin sehr erfahren in allen Fragen um Dezentralisierung und kommunale Selbstverwaltung.
І таких людей треба підтримувати, щоб інші підтягувалися за вами, щоб дивилися, що можна позитивного досягнути завдяки тому, що ти засучуєш свої рукави по лі-, по лікоть і, і працюєш, і шукаєш можливості, а не шукаєш причини, щоб залишатися там, де ти є.
Присутніх цікавило, як уникнути ризиків під час об'єднання громад, і Олівер Ерет дав пораду.
Die wichtigste Sache ist, die Dinge, die Sie auf Ihrer Ebene erledigen wollen, dürfen nicht gegen Gesetze verstoßen.
Перше, це те, що ті рішення, які вони приймають, тобто їхній голова і рада, стосовно свого життя, усіх напрямках їхнього життя, не можуть порушувати Конституцію України і не можуть порушувати закони країни.
Sie müssen also im Einklang mit den Gesetzen der Bundesrepublik Deutschland entsprechend verabschiedet sein.
І друге, що громада у прийнятті своїх завдань і, відповідно, бюджету не може настільки заглиблюватися у борги,
Die Gemeindewirtschaft erfordern, dass eine Gemeinde dafür Leistungen bringt, die sie auch finanzieren kann.
Круглий стіл про необхідність підтримки реформ децентралізації на Пирятинщині відбувся за ініціативи Полтавської обласної державної адміністрації. Наш район – тридцять п'ятий, який відвідав німецький консультант.